Привіт усім бігунам! У цьому відео я розкажу, як синхронізувати тренувальний план, встановлений через веб-версію додатку Garmin Connect, з додатком Garmin Connect мобільним і з годинником Garmin. Отже, для цього заходимо в мобільний додаток Garmin Connect. Ось він в мене відкритий. І робимо синхронізацію за допомогою кнопки синхронізації в правому верхньому куті. Ось ці дві стрілочки, вони мають прокрутитися і має з'явитися галочка. Ось зелена галочка свідчить про те, що відбулася синхронізація, в тому числі з годинником. Щоб подивитися план, ми переходимо в календар посередині знизу, Calendar. Ось, і бачимо план тренувань розписаний. Ось, наприклад, я можу подивитися на суботу. Ось в мене заплановане легке бігове тренування. Я переходжу, відкриваю його і бачу опис до нього. Тобто воно складається з 30 хвилин бігу в легкому темпі і заминка від 5 до 10 хвилин і в кінці розтяжка. Можу перейти назад, подивитися на якийсь інший, наприклад, день, на неділю. Ось в неділю запланована довга, на 40 хвилин, легка швидкість, розгорну опис, 40 хвилин, перша частина на легкій швидкості, друга частина на швидкості півмарафону, також 40 хвилин і від 5 до 10 хвилин завершення. Так, це ось можна так переглядати в календарі розписаний план, тобто от завершується березень, я далі можу подивитися на всі інші дні. І до дня забігу, ось 13 квітня, день забігу, день фінішу плану. І тому я і рекомендую завжди встановлювати саме, прив'язувати це до дати фінішу плану, тобто тоді, коли має відбутися безпосередньо якийсь забіг. Сподіваюся, інформація була корисна. І в наступному відео я покажу, як задіювати план саме з годинника, як включати бігові тренування. До зустрічі!